Сьогодні ми закриваємо наш турнір, який на протязі місяця ми проводили з вами разом. Всім дуже дякую за те, що ви відкликались, прийшли, пограли, показали спортивні якості. Ну, ми зараз з Олександром проведемо нагородження. Подякую вам за чудову ігру. Ну, звісно, я дуже рад за хлопців, за Сокіл, чесно. Ну, хоч я і грав, ми грали за Фурліковий центр, но Сокіл — це супер. Ви самі бачите, що ми можемо створити в себе команду Славути. І я думаю, що ми в призерах на великому полі, я маю в виду, і в призерах ми по-любому були. Дивіться, скільки молоді, молодих пацанів, які будуть бігати і будуть забивати чудові голи. Я думаю, що все-таки на слідуючий рік ми зробимо цю команду завдяки вам і з допомогою вашою. Дякую.
Цього року буде в кінці вересня буде стартувати чемпіонат преміум ліги Славутчини і кубок. Тобто запрошую вас, натякаю на те, що буде бомба, крутіше, ніж тут, тому що це перший, а то буде другий, другий раз, кажуть, завжди краще, ніж перший. І вам дякую. Нагороджується подякою Степан Шульга за активну участь у чемпіонаті преміум-ліги Славутчини з міні-футболу сезону 2019 року від Федерації футболу Славути. Нагороджується від Федерації футболу подяка Чикаго, бар-ресторан за активну участь у чемпіонаті преміум-ліги з міні-футболу сезону 2019 року. Нагороджується від Федерації футболу подяка Ігор Хомич за активну участь у проведенні чемпіонату преміум-ліги Славутчини з міні-футболу сезону 2019. Нагороджується Павло Лисак за активну участь у проведенні чемпіонату преміум Славутчини з міні-футболу сезону 2019. Медіапідтримка Андрій Савчук за активну участь у проведенні чемпіонату преміум-ліги Славутчини з міні-футболу. Нагороджується від Федерації футболу Славутчини преміум-ліги Славутчини з міні-футболу сезону 2019 кращий воротар Дудар Андрій.
Нагороджується Федерації футболу Славутчини кращий бомбардир прем'єр-ліги Славутчини Сіліщев Андрій. Кращий гравець прем'єр-ліги Славутчини Кудрик Богдан. Богдан. Нагороджує Федерація футболу Славутчини кращий захисник прем'єр-ліги Славутчини з міні-футболу Сорока Олексій.
Від Федерації футболу Славутчини нагороджується команда-учасниця Dream Team у чемпіонаті преміум Славутчини з міні-футболу 2019. Нагороджується від Федерації футболу Славути команда-учасниця «Фортуна» у чемпіонаті преміум-ліги Славутчини. Нагороджується від Федерації футболу грамотою команда «Терен» Крупець за третє місце у чемпіонаті преміум-ліги Славутчини з міні-футболу. Нагороджується грамотою, вимпелом та м'ячами від Федерації футболу Хмельницької області. Грамотою від Федерації футболу Славути нагороджується команда «Декорленд» за друге місце у чемпіонаті преміум-ліги Славутчини. Нагороджується команда «Сокіл» за перше місце у чемпіонаті преміум-ліги Славутчини з міні-футболу. Нагороджується грамотою, вимпелом, кубком за перше місце і медалями золотими.
Ну що, шановні, всім дуже дякую. Надіємося, що на слідуючий турнір у нас буде більше команд. Ну, можете пофотографуватися, все. Всім дякую і до зустрічі.